Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Черкащині в господарстві «Фрау Марта». Це одно із провідних господарств Черкащини. Ірина Олександрівна, розкажіть, будь ласка, про господарство, чим займається господарство, які площі, які основні культури вирощуєте?
Приватна акціонерна компанія «Фрау Марта» – це завод з переробки овочів на заморозку. Ми вирощуємо під контролем своїх агрономічних служб ряд продуктів: солодкий горошок, солодку кукурудзу, цибулю. На жаль, в цьому році вимушені були зняти з виробництва капусти, брокколі і цвітну, не встигали, по часу не встигали, але в планах є подальше розширення цієї діяльності. Компанія існує з 2005 року, вона вже така вікова, але вона складає на зараз міць і оте коло виробників, які займаються сучасною їжею для поколінь.
А скажіть, будь ласка, в 2025 році з якими саме викликами ви стикнулися, на прикладі зеленого горошку?
Важкий був рік по зеленому горошку для нас. Хвороби, шкідники, ну це як завжди, але хвороб багато. І дуже нестійка весняна погода, коли виходили пізно, йшли в нестабільних умовах. І плюс, безумовно, градобій, який 10 липня пройшовся по Черкащині, він багато площ під горошок вразив.
Тобто ми вирішили підійти комплексно до питання. Тобто були питання із саме з вирощуванням зеленого горошку, а саме з тим, що погано розвивалася коренева система, і нам треба було зрозуміти, в чому саме проблема. Тому ми підійшли комплексно. Ми зробили мікробіологічний аналіз ґрунту і аналіз посівного матеріалу.
Спершу було проведене комплексне дослідження ґрунту та посівного матеріалу, щоб отримати вихідну інформацію. Аналіз посівного матеріалу, протруєне насіння та зразки непротруєного насіння. У насінні було виявлено низку хвороб у різному співвідношенні. Агрохімічний аналіз ґрунту показав лужний pH ґрунту та помірний та високий вміст мікроелементів. Яскраво вираженого дефіциту виявлено не було. Мікробіологічний аналіз ґрунту із звітом показав, що мікробіота ґрунту є достатньо бідною, розкладання органічної речовини низьке або помірне, переважання процесів іммобілізації азоту, тобто азот недоступний для рослин та зв'язаний мікроорганізмами. Фітопатологічний аналіз ґрунту. За результатами фітопатологічного аналізу ґрунту було виявлено низку збудників грибкових хвороб, таких як фузаріоз, пітіоз, альтернаріоз та ряд інших сапрофітних та пліснявих грибків, ризопусна гниль, нігроспоріоз. Збудників бактеріальних хвороб не було виявлено. Також було виявлено мікроорганізми, що входять до складу біопрепаратів, що вносились. Це ознака того, що препарат активно працює на рослині. Друге дослідження стосувалося вже рослин у фазі 2-4 листків. Це фітопатологічний аналіз рослин показав наявність фузаріозу, антракнозу, альтернаріозу, крапковості та нігроспорозу на різних зразках. Листкова діагностика наданих зразків показала дефіцит калію. Інші елементи в межах норми або з невеликим надлишком. Третій етап дослідження стосувався наступної фази – бутонізації рослин. Дослідження знову виявило низку грибкових хвороб горошку, фузаріоз, альтернаріоз, вертицильоз та антракноз, але знову ж таки в меншій кількості. Це означає, що в ґрунті підвищений фон збудників хвороб. Тому ми не зупиняємося на досягнутому, ми працюємо далі, ми працюємо у 2026 році, рухаємося вперед.
Розкажіть, будь ласка, після застосування наших препаратів, що ви для себе побачили в господарстві, саме на зеленому горошку? Можливо, якісь покращення, можливо, якісь ви побачили для себе плюси?
Скажімо так, до кінцевого результату ще досить далеко, ще прийдеться працювати і опанувати усі ті результати, які ми отримали в цьому році. Головна проблема за нами залишається, і ми маємо велику надію на співпрацю, тому що самі в одиночку ми з цією проблемою не розберемось. Але листові препарати, які примінялися компаніями, вони посприяли тому, що отримався, скажімо так, покращений вихід з деяких ділянок, які були примінені.
Тобто в цьому році ми використовували перед сівбою Фітолайф 3 літри на гектар плюс Фунгілайф 3 літри. Це якраз до поливу, так до сівби. По вегетації ми використовували препарат Фунгілайф тричі для ефективного захисту саме вегетативної маси. Хочу сказати, що ми не завершуємо наші дослідження, тому що ми розуміємо, що патогенів є велика кількість в ґрунті. Ми продовжуємо наші дослідження на 2026 рік обов'язково. А зараз в осінній період ми будемо працювати саме препаратом Дестерн, так який нам що зробить? Він знезаразить післяжнивні рештки, так плюс покращить мінералізацію саме органічних залишків у ґрунті. Тобто буде ефективно знищувати ґрунтову інфекцію. З весною ми плануємо знову ж таки препарат Фітолайф 3 літри плюс Фунгілайф 3 літри. Це до посіву, до моменту поливу. І по вегетації ми знову плануємо працювати Фунгілайфом. І паралельно ми будемо робити на кожному етапі, ми будемо проводити дослідження, а саме дивитися аналізи ґрунту, аналізи рослин, листостеблової маси, насіння і все аналізувати. Тому разом до хорошого урожаю.
Треба йти, треба єднатись, бо ми цього варті.
Тетяна Євгенівна, розкажіть, будь ласка, про свою посаду і коротенько якби про свою роботу.
Ну, виробнича лабораторія – це серце підприємства. Ми контролюємо вхідну сировину. Ми контролюємо роботу агрономів, тому що особисто я перевіряю перелік усіх препаратів, які використовуються при виробництві сировини нашої. Ми куруємо, ми як куратори виробництва нашого, І вважаємо, що сировину, яку ми вирощуємо, ми повинні виростити так, щоб потім проблем не мати з нею.
Дякую. Розкажіть нам, будь ласка, ми тільки що пройшли, подивилися дуже гарно дійсно ваше виробництво. Дійсно бере гордість за таке українське виробництво, що воно у нас дійсно в Україні, і ми працюємо всі разом для людей, і господарство працює для людей, для забезпечення харчових потреб. Але розкажіть, будь ласка, яка продуктивність за годину саме цукрової кукурудзи?
Цукрову кукурудзу ми переробляємо на годину 15 тонн сировини. 15 тонн сировини дають нам приблизно до 4,5 тонн зерна, зрізаного з качана. І це зерно обробляється, бланшується, потім заморожується, упаковується в мішки або пластикові, або паперові, складаються в палети, палети загортаються з плівкою стрейч для того, щоб вони гарненько тримали температуру. Піддон складається, якщо у нас 4 тонни на годину, то один піддон складається 10 хвилин.
Зрозуміло, дякую. І ще, будь ласка, коротенько скажіть нам за зелений горошок, дуже цікаво. Яка продуктивність переробки зеленого горошку?
Зелений горошок, так само, як і кукурудза, продуктивність по лінії 4,5 тонни. Навіть на горошку трошки більше, буває 4800 до 5 тонн зерна.
Це зерна.
Тобто у нас приходить КАМАЗ на 40 хвилин.
Ми вдячні компанії «Фрау Марта» за таку чудову екскурсію.
Особлива подяка генеральному директору Фрау Марта Павленко Ірині Олександрівні.
Сьогодні ми обсудили технології, ключові аспекти технології, основні проблеми технології, де ми можемо вирішити ці питання за допомогою препаратів Life Biochem. Тому працюйте з компанією Life Biochem, купуйте українське.